Вже о шостій ранку ми стояли з колегами і приймали перших поранених з нашого аеропорту з П В О. З початку цієї жахливої війни і у відділенні політравми, і зараз у відділенні травматології основна, основна моя робота пов'язана з забезпеченням висококваліфікованої допомоги пораненим. Наша лікарня була одна з перших, хто почав використовувати згідно програми медичних гарантій безкоштовне ендопротезування. І, до речі, ваш певний слуга поставив перший безкоштовний ендопротез у двадцять третьому році військовому, який отримав перенавантаження кульшового суглоба, і в нього розвився асептичний некроз голівки стегнової кістки. По-простому, це кістка почала відмирати, і він не мог рухатись, кульгавити, і він надійшов до нашого шпиталю. І так як тільки-тільки цю програму почали впроваджувати в життя, я був один із перших, хто встановив. До речі, цей пацієнт був з Одеси.
Пішов допомагати виносити трьохсотого п'ятим, щоб міняти руку. І пронесли метрів двадцять п'ять і теж став трьохсотим. сто двадцята міна, да, прилетіла. Ногу, руку, ліва перепонка лопнула. Ну, коротше, ліва сторона. Ну, я сам собі турнікет наклав. Якщо б я сам собі не наклав турнікет, я б там і остався, коротше. Ну, і турнікет довго був із-за того, що, ну, коротше, евакуація довго була. Ну, виходить, всі, всі трьохсоті, один двохсотий і всі остальні трьохсоті, да, всіх розкинуло в різні сторони, мені ще повезло, коротше. У мене стопа взагалі висіла, не було, ну, получається, не було нерва на підйом стопи. Ну, повибивало, що повирізали. Стопа, получається, движення вверх взагалі не було. Ну, нерва цього на підйом стопи не було, получається. Із-за того теж, що у мене було довго, пальці позагинало, получається, під ногу, в бок. І, получається, вони на пальцях ходив, уже на пальцях ходив. В цьому году зробили операцію, вирівняли теж пальці. Ну, правда, на шурупах там, ну, зато можу, ну, получається, ровно стати на ногу. Була і рука, коли руку теж після операції через три чи через чотири місяці я теж руку розробляв. Ну, а зараз чисто нога, да. Нога, спина, то що із-за того, що з паличкою ходю, ну, теж веде корпус, получається, і права сторона, короче, спина теж все встає, короче, хрустить.
Ендопротезування називається тому, що ми вставляємо штучний імплант в е, тіло е, чоловіка. Тому е, ендо – це і зветься, що внутрішній імплант. Встановлення ендопротезів – це взагалі тільки планова операція, що стосується е, військових, коли вона може бути ургентною. Це коли е, пацієнт е, має так званий перелом шийки стегнової кістки, і коли він взагалі не може пересуватися, і е, тоді ми плануємо виконувати цю операцію або е, через добу, або через дві доби. Але це буває дуже рідко. Сьогодні ми можемо використовувати нові сучасні технології так званого е, штучного кастом-індивідуального ендопротезування. Для цього ми робимо комп'ютерну модель і, як ви бачите, по цій комп'ютерній моделі ми робимо приклад частини кісток тазу з дефектом. І цей дефект, він вже потім інженерами спільно з нами, ортопедичними хірургами, дозволяє створювати приклад моделювання для того, щоб заміщувати цей дефект. Після цього ми формуємо вже під штучну западину нову модель з приблизно, підкреслюю, приблизно можливим варіантом, дизайном і конструктивними особливостями цієї вертлюжної западини. Після цього остаточно вирішується, який буде імплант, як він буде фіксуватися, з урахуванням всіх можливих змін при безпосередньо оперативному втручанні хірургічної операції. І тільки потім вже на три де принтерах лазерним спеканням, це так звані адитивні технології, формується вже штучна, індивідуальна кастом вертлюжна западина. То, що ви бачите, це вже остаточний варіант. Він фіксується в кістки і таким чином дозволяє забезпечити заповнення дефекту. Як ви бачите, ось такий дефект у цієї пацієнтки, і забезпечити надійність фіксації після імплантації. На сьогоднішній день наша клініка є одною з провідних клінік з використання цієї технології в Україні. Ще п'ятнадцять клінік в Україні використовують цю технологію. До речі, І військові шпиталі її використовують для штучного моделювання дефектів внаслідок мінно-вибухової травми довгих кісток скелету, а також суглобів. І ця технологія поступово, поступово завойовує, завойовує все більше і більше прихильників серед ортопедичних хірургів. І ми сподіваємось, що і надалі вона буде розвиватися в нашій державі, в нашій державі.